Доброго дня.
Вітаємо вас із перемогою сьогоднішньою у вашому стартовому поєдинку у цьому літньому турнірі.
Дякую.
Ну і одразу, що можете сказати по сьогоднішньому поєдинку?
Ну, добрий, добрий поєдинок. Гарна команда, яка дала нам трошки почувствувати свою силу, скажімо так, після міжсезоння. От, мені сподобалось. Гарно, що було дуже там рівні склади. Ну, нам ще треба попрацювати над фізичною формою. Тому для мене це гарний початок. Я дякую команді суперників. От, трішки було грубовато в кінці, але я розумію емоції, з таким рахунком, мабуть, важкувато програвати. Але все гарно закінчилось. Дякую.
Сьогодні, я скажу свою думку, от, чесно кажучи, я сам не чекав, що такий от розгромний рахунок буде. Ну, де я чекав, що в принципі буде більш конкурентна гра, але це сталося в принципі через те, що ваша команда тримала гру під контролем. Це було саме заплановано, що ваша гра не тримала гру під контролем, чи все-таки так сталося від дій суперника?
Ну, по-перше, ну, була спочатку установка там потримати м'яч, почувствувати гру після міжсезоння, але ж потім зрозуміло, що суперник там не дуже йому не то, що подобається, не дуже йому виходить, скажімо так, грати з м'ячем, тому вирішили піти трошки попресингувати. Ну і там далі вже пішло-поїхали. Як це, мишечна, м'язкова пам'ять, да, заработала, спрацювала.
Ну і останнє питання. Власне кажучи, ваш гол у першому таймі, це, я думаю, окраса цього поєдинку. Що можете сказати про цей гол?
Да.
Тому що дійсно для такого турніру це вже для його початку це вже дійсно це щось.
Ну, як я сказав хлопцям в перерві, це як то на джойстику shift заліп і <laughs> почав гравець крутитися на м'ячі, там все, як скажуть так, все вийшло. Це було не заплановано, там якісь, може бути, там згадки з молодістю там проскочили, там більше впевненості стало і вирішив спробувати. Але ж так, я вважаю, що не дуже часто останнім часом я забиваю, тому для мене буде це пам'ятний гол.
Дякую.